Мир вам, браття і сестри. Гарний псалом співали. Скажи, що є, скажи, що буде. А що було, ми знаємо. Історія про це каже, Біблія про це каже. Давайте відкриємо Слово Боже і будемо слухати, що каже Бог для нас. Це буде книга пророка Наума, другий розділ і перший віршик. Такі слова. Піднімається на тебе той, хто руйнує, охраняй твердині, стережи дорогу, зміцни чресла і собирайся силами. Чесно признаюсь, я вчора над цим місцем сидів до 3 часов ночі. Ну, браття запропонували поділитися словом. І це місце, яке я зараз прочитав, воно якраз до нашого часу. Піднімається на тебе той, хто руйнує. На російській мові розрушитель. Церква Божа. Сьогодні піднявся розрушитель на Україну. Я не про політику. Руйнуються міста, руйнуються села, руйнуються сім'ї, руйнується житло, умножаються інваліди, каліки, знедолені. Поля руйнуються, природа руйнується. Піднявся розрушитель. Але що треба нам робити, якщо він піднявся? Можливо, заспокоїтись, сидіти спокійно, дивитися, що відбувається. Браття, сестри, я пригадую перші дні, як тільки почалась війна, так багато людей приходило на молитву. Народ якби встрепенувся, піднявся, і люди молились. Цю п'ятницю Володя Грицак був у нас на четвертій шахті, і ми так трошки після молитви розсуждали, бесідували і кажемо, що щось мало став Божий народ ходити на молитви. А що треба робити нам, якщо піднявся розрушитель? Він сьогодні вривається в церква, він вривається в наші сім'ї, наші доми, щоб нищити і губити, друзі. Це його ціль. Написано за нього, прийшов красти, вбити, погубити. Це його ціль. Але що нам треба робити сьогодні для Божого народу цей останній час, який ми живемо? Церква Божа.
Ви знаєте, мені пригадується одне місце з Писання, я його зачитаю. Перша книга Царів, 11 розділ, з першого вірша такі слова. Прийшов цар, прийшов Наас Аммонитский, осадил Иавис Галаадский. И сказали все жители Иависа Наасу: заключи с нами союз, и мы будем рабами тебе. И сказал им Наас Аммонитский: я заключу с вами союз, но с тем, чтобы выколоть каждого из вас правый глаз и с тем положить бесчестие на всего Израиля. Прийшов разрушитель до Иависа Галаадського. Завоювати прийшов, руйнувати прийшов. І люди просяться: заключи з нами договір. Ми будемо твоїми рабами. Но для нього цього мало було. Знаєте, що він сказав? Я виколю у вас кожного праве око. І цим положу безчестя на Ізраїля. Сьогодні прийшов розрушитель на цю землю і каже, ця нація не має права на існування. Но він забувся, що я Всевишній Бог. Наас теж так само думав. І написано, коли люди донесли ці слова, написано далі, тут четвертий віршик, ці всі слова переказали вслух народа. І написано, весь народ, знаєте, що зробив? Подняв вопль. Це більше, ніж плач. І заплакав. Скільки сьогодні плаче людей, які вопль піднімаються з цієї землі. Стогне ця земля. Друзі, я не про політику, але ми живемо на цій землі. Наас Аммонітський прийшов, обкладає землю. Чи час нам сьогодні дрімати? Чи час, може, посидіти вдома, да на молитву не піти? Я думаю, час нам сьогодні піднятися з церкви Божої. Це надто непростий час. Одного разу Сінахірім прийшов і сказав для царя Єзекії: на кого ти уповаєш? Що то за уповання в тебе? І перечисляє царів, яких він взяв. Но цей чоловік, будучи царом на той час, він взяв його письмо, пішов до себе і підняв його до неба. Каже: Боже, ти бачиш, в нас сили нема.
Написано в Слові Божому, не в твоей ли силе в руке помочь сильному или бессильному. Церква Божа, сьогодні ми бачимо, що відбувається в цей час, який ми живемо. Піднімається розрушитель. Він так високо голову свою піднімає. І він хоче явитися міру всьому. Він скоро явиться, бо ми живемо перед пришествием Христа. Але є той, який скоро забере церкву від землі. І нам треба бути в належному стані. І тут таких пару пунктів є, це дуже важливе місце. І тут сказано: охраняй твердині. Охраняй твердині. Я не про те, як написано в Слові Божому, не зробіть затверділими серця. Я не про ці твердині, щоб не було тверде серце наше, воно зараз має бути м'яким серце наше, розположене до молитви, до Слова Божого. Але я хотів би говорити про зовсім другі твердині. Охраняй твердині. Як важливо, друзі, ми співаємо такий псалом: «Твердость веры во мне сохрани». І Павел казав, я течение совершил, віру сохранив, щоб тверда віра твоя була. Як важливо зберегти цю віру, охраняй твердині. Це дуже важливо для нас, браті і сестри, цей непростий час, який ми живемо. Сказала жінка колись для такого благословенного мужа, який прийшов в велику долину. Розрушитель восстав проти дома його. І Бог це допустив. Допустив це Бог. Він все розрушив. Прийшов розрушитель. Все розрушив. Забрав дітей, забрав майно його, забрав все, що він мав, навіть здоров'я забрав. І на нього руку посягнув. Але Бог сказав, душі його не тронь. Якщо він скаже, не троне нічого. Друзі, ми повинні цьому вірити. Якщо він скаже, коли сказала Марія, те, що він скаже, те зробіть. І коли зробили, благословення отримали. Те, що він скаже. Це дуже важливо для нас, Церква Божа. І там ще один пункт такий є. Стережи дорогу. Охраняй твердині і стережи дорогу. Є дві дороги. Є вузенька і є широка. Бог нас поставив на вузеньку дорогу, яка веде в небо. І каже Слово Боже, бережи дорогу, стережи її. Стережи. Ви знаєте, я дивлюся на такого молодого хлопця, якого батько послав до братів своїх. Як він себе стеріг?
І коли був вдома Потіфара, він себе стеріг. І коли там в Єгипті він був, він себе стеріг. Як стеріг себе Даниїл, свою дорогу? Давай задай питання сьогодні. Я задаю питання, я собі, знаєте, я читав це місце, кажу: Господи, а як я стережу дорогу? І чи тверде моє уповання на Господа? Це непростий час, який ти живеш. А Слово Боже каже, стережіть дорогу свою. Це дуже важливо для нас. І читаю місце Ісаї, 62 розділ, 10 віршиком такі слова. Проходите, проходите во врата, приготовляйте путь народу, равняйте, равняйте дорогу, убирайте камни, поднимите знамя для народов. Рівняйте дорогу. Я дивлюся на свою дорогу, а ви дивіться на свою. Каже, нехай кривизни виправляться, а не рівні дороги. Браті і сестри, молодь, давайте глянемо, я своє, а ви своє. Яка моя дорога? Як я по цій дорозі йду? А Христос поставив нас на цю вузеньку дорогу, яка веде в небо. І це важливо для нас, щоб ми стерегли свою дорогу. Ще один пункт там такий є. Укріпи чресла. Написано в Слові Божому, да будуть чресла ваші що? Припоясані і світильники горящі. І ви будете ті, які ждете Господина свого. Да будуть чресла. Ще в одному місці написано чресла ума нашого. Ви знаєте, коли ти припоясаний, як легко проповідувати. Коли ти припоясаний, як легко молитись. Коли браття припоясані, як легко проповідати Слово Боже. Як треба сьогодні оце припоясання в церкві Божій нашим дітям, нам, служителям, народу Божому. Це останнє время припоясання. І каже Слово Боже, да будуть чресла ваші припоясані. І каже, укріпи чресла свої. Це важливо для нас. Каже Бог до Іова, встань, як муж, припояш чресла свої, і я буду говорити з тобою. Ви знаєте, Бог хоче з нами говорити тоді, коли ми припоясані. Богу легко тоді працювати з нами. Я буду з тобою говорити, каже Бог. Це важливо для нас. Церква Божа, це непростий час, щоб ми були припоясані.
І ще один є такий пункт, тут написаний: собирайся з силами. Собирайся з силами. Може, ти знеміг, може, в тебе вже сили не стало. А Слово Боже каже, собирайся з силами. Як треба сила сьогодні Божому народу? Як треба сила тобі? Як треба сила мені? Це важливо для нас. Ви знаєте, я пригадую одного чоловіка, який був в Ізраїлі, він мав надто велику силу. Він ворота на гору виносив. Він однією челюстю 1000 чоловік. Мав велику силу. Но Даліда його приспала. Цей світ сьогодні, який оточує нас, він подібно, як ця Даліда хоче приспати нас. І коли вона його приспала і обрізали волосся йому, і сказала, філістимляни йдуть, то він сказав, встану, як прежде, і сражусь. Но не знав, що сили вже нема. Знаєте, цей Наас виколов йому очі. Диявол хоче, щоб сьогодні народ Божий не бачив, не мав зрення. Виколоти очі, щоб ми не бачили. А ми читаємо там до церкви останньої Лаодикійської, каже, советую тобі глазную мазь. Може, мені й тобі треба сьогодні глазна мазь, щоб ти і я бачив, який ти час живеш. Можливо, время прийшло, що треба одірватися від землі, а ближче бути до Бога, бігти на молитву, шукати лиця Божого. Це є важно, друзі. І Слово Боже це говорить для нас. Написано в притчах, 24 розділ, 10 віршиком такі слова. Если ты в день бедствия оказался слабым, то бедна сила твоя. Если ты в день бедствия, бедствие пришло на нашу землю. Пришло бедствие, братья и сестры. А треба сила. Хтось жде твої молитви. Гарячої ревної молитви, не заученої, неформальної. Ви знаєте, брати і сестри, я згадав із свого життєвого опита. Я згадав, коли моя дочка на руках помирала, то я тоді молився не так, як я зараз молюсь. Коли губи синіли, пальці синіли, я інакше молився.
Коли будуть падати тут снаряди, які ще не падають благодаря йому і по молитвах церкви, то може інакше будемо молитись. Будемо так молитися, що кровля буде підніматись. І слава Божа сходить на собрання. І Дух Святий буде діяти. І преображатися буде життя твоя. І ти будеш ближче до неба, чим до землі. Це є важливо для нас. Если ты в день бедствия оказался слаб, то бедна сила твоя. А можливо, що то нам мішає? Ви знаєте, є написано одне місце пророка Осії. Тут сказані такі слова. 7 розділ, 8-9 віршиком. Ефрем смешался с народами, Ефрем стал, как неповороченный хлеб. Чужие пожирали силу его, а он не замечает. Седина на висках его, а він не знає. Може, ми сьогодні змішалися з народами, а, к сожалению, змішались, друзі. Багато що заимствуємо від міра. Те, що не належить нам, друзі. Ми співаємо такий псалом: «Все земное оставляю, я стремлюсь лишь к небесам. Сердцем мир приобретаю, приходя в Господень храм». Як треба сьогодні цей мир? Церква Божа, непростий час, надто складний час. Гряде Господь за церквою своєю, і де буде велика переплавка для мене і для твого серця. І це время непросте ми живемо. Каже, чужие пожирали силу його. Даліда забрала силу Самсона. Стався чоловік без сили. І там його закували в цепі, і в жерновах він меле. Там йому що хотіли, то сипали, він меле. І думав, стану, як прежде. Браття, сестри, піднімається разрушитель. Він хоче сьогодні показати себе міру. І ми непростий час живемо. Я хотів би зараз перед нами буде молитва. Ви знаєте, я міг би продовжити цю тему, але час біжить. Перед нами молитва. Я хотів би, щоб ця молитва була особлива в нас сьогодні. Нам є про що сьогодні молитись. Каже Авакум про цю звістку, яку він почув, то, каже, задрожали губи його, і боль проникла в кості його. Сьогодні, ви знаєте, люди в тривозі, в неспокої. Непростий час живемо, складний час. Війна в нашій країні. Ви знаєте, сьогодні багато інформації, голова тріщить від інформації, стільки інформації, стільки всяких відкриттів, откровень можна почути, друзі. Ну як важливо, що буде чуткими до голосу Божого, що Бог скаже в нутро твоє, в серце твоє. І це важливо, друзі, сьогодні нам, щоб ніхто не пожирав силу нашу.
Щоб нам укріпитися в Господі і черпати силу від Господа. Ви знаєте, один чоловік Божий, який поливав руку на руки Ілії воду, він захотів отієї сили. І нам треба її захотіти. І нам треба її захотіти, щоб ця сила діяла в собраннях, в серцях наших, друзі, щоб під помазанням Господнім співав хор, під помазанням проповідали браття, друзі, щоб ми приходили на це місце і виходили з цього місця обновленими, живими, ревними для слави Божої, друзі. Це є важливо для нас сьогодні. І я сьогодні вас закликаю до щирої молитви, до гарячої молитви, до такої молитви, щоб прикосновення Боже прийшло до твого серця. Щоб дух твій ожив, душа твоя воспрянула. Може ж і світильник не горить, може такий димок іде, друзі, а треба сьогодні свіжий єлей для тебе, для мене. Боже помазання, сила свише, щоб Бог возвів тебе на свої висоти і показав славу свою, щоб воспрянув дух твій сьогодні. Сьогодні люди в тривозі, налякані, переживають, друзі, но Господь, коли прийде в твоє серце, наповнить радістю, миром і спокоєм, друзі. І тому я бажаю, щоб сьогодні зараз ми схилили коліна і призвали ім'я Господнє. Амінь.